Шляхом. Угу. Він аркан суд. Дивіться, він начебто все оцінив, переоцінив стосовно вас, але все ж таки ще не хоче вірити в те, що ви його доля. Так, він захищає від вас свої особисті кордони. Ох, яка вперта людина. Так яка ж таємниця відкриється? А така таємниця, що ви для нього зірка, дівчата. Ви думаєте, що вже все? Ні. Ви для нього на відстані стали ще більш бажанішою, ще більш красивішою, ще більш ідеальнішою. Ви просто його мрія. Він розуміє, що таких жінок навіть немає, він не міг раніше зустріти. Так, він же не король мечів, він же не острий, не холодний, він же імператор для вас. Очікуйте. Таємниця та, що він виріс, він став імператором, він готовий бути для вас опорою, надією, мати з вами все, що можливо мати чоловікові.